Значить, огороджена зона небезпечної роботи, як вона повинна бути. Тут тільки повинні знаходитися тільки ті працівники, які безпосередньо виконують роботи. На ці роботи виписується наряд допуск, бо це робота підвищеної безпеки. І зараз, наприклад, вони тільки починають роботу. Акцентуємо на першому етапі на організаційні заходи. Увагу! Це перше, наряд допуск. Наряд допуск правил – це правил наряд по формі відповідання. Так? Це загальний наряд. Так? Проміжних нарядів видаватися не буде. Так? Не буде. Переведення на інше робоче місце також у вас не буде. Значить, є у нас очистка котла, так, тобто жаротрубного теплообмінника. Так? Ручним способом, не механізованим, ручним способом. Так, є в нас керівник робіт, так? І зазначив нам наряди.
При початку робіт підвищеної небезпеки ми даний об'єкт, так як він є котлоагрегат, ми його огородили, встановили попереджувальні знаки, що будуть працювати люди. Також перекрили котел від теплоносія, запірну арматуру та скинули воду із котельного агрегата, щоб не було тиску на ньому. Перевірили наявність глушок по газу та відключили електрику від даного агрегата.
Тобто припинили постачання. Ну, я би на наряді технологічній схемі повинні зазначені номери, так? Обладнання, арматури, які ви вимикаєте. Я би обов'язково зазначив би тут в наряді номера арматури, які і на які йде місце встановлення цих заглушок, блін тощо. Розумієте? Тобто обов'язково. І місце встановлення застережних знаків. Я бачу, тут вже є стрічка, ну, знаки є, де вони тут вмикати, працюють люди. Тобто треба, якщо ви, наприклад, енергетику відключаєте, можливо, знімаєте запобіжники тощо. Тобто ті всі заходи, які запобігають помилковому або самочинному подачі енергоносія або, ну, наприклад, електроенергії на робоче місце. Ну, тут фактично електроенергії воно не може бути. На сьогоднішній день треба зазначити, що таких небезпек по теплоносію немає, тому що на котельня на сьогодні не працює. Але якщо буде працювати вона, наприклад, у опалювальний період, коли теплоносій буде на поряд трубопроводі, і до якого піде також даний котел, тоді це обов'язково треба зробити.
Захисту, які у нас зазначені в наряді.
Використання засобів індивідуального захисту.
Так.
Засоби індивідуального захисту при даній роботі є рукавиці, є спецодяг, є окуляри захисні, так як можливо ураження зору.
Так. Ну, я би на вашому місці не просто зазначив і так обов'язково, не просто ЗІЗ, а зазначити конкретно. Ну, тобто ми повинні зазначити і виробничих інструкцій, так? В яких зазначено настанови експлуатаційної і ремонтної документації заводу виготовлення обладнання.
Так.
Так?
Так.
Тобто тут вже ми також повинні зазначити, що ми відповідно до виробничих інструкцій і інструкцій з охорони праці. Так?
Так.
Тобто, так, у нас зазначено початок в 9 годин, так, фактично, роботи вже дозвіл надано, фактично роботи ми можемо розпочинати, так?
Ще закривайте. Всі максимально, так.
Так, достатньо.
Можете зняти, якщо вам важко дихати. Робота завершена. Хлопці, підчистіть перед закриттям нижню стінку і закривайте тунель.